Дорогі друзі, двадцять першого лютого церква згадує святого Роберта Саутвелла мученика. Народився Роберт тисяча п'ятсот шістдесят першого року в графстві Норфолк в багатодітній шляхетній сім'ї. Від тисяча п'ятсот сімдесят шостого року навчався в Дуе та Парижі, де перебував під опікою єзуїта Томаса Дарбішира. Коли його відмовилися приймати до товариства Ісусового, написав палке прохання настоятелям, в якому довів свою любов і орденське покликання. тисяча п'ятсот вісімдесятого року розпочав дворічний новіціат в Турне. На подальше навчання виїхав до Рима, вивчав філософію і теологію, попри молодий вік, деякий час був ректором англійського коледжу в Римі. тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року отримав свячення. Того самого року королева Англії Єлизавета Перша видала наказ, яким під карою смерті забороняла понад сорок днів перебувати на теренах королівства всім, хто за її правління став священником або ченцем. Святий Роберт не забажав миритися з такою постановою і за власним бажанням тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року був посланий до Англії. Ховаючись під іншим іменем, підпільно провадив місіонерську діяльність. В домівках католиків служив меси, вділяв таїнства, надавав необхідну душпастерську допомогу. Від тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року був духовним керівником Анн Говард, дружини арундельського графа святого Філіпа Говарда. Саме Філіпові, який був звинувачений в зраді королеви та заарештований, Роберт скерував лист утіхи. Окрім цього, письменна спадщина святого містить стисле правило доброго життя, тріумф над смертю, сльози Марії Магдалини, покірні благання до королеви Єлизавети та вірші. Його твори, популярні серед народу, стали значним внеском у розвиток англійської літератури. тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року Роберта викрила владі донька одного з вірян. Святий пережив тортури та знущання, але нікого не видав. Його засудили за зраду до смерті через повішання. Канонізований тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Зображають святого в єзуїтському вбранні, атрибути – це хрест, мотузка на шиї, ангел, лавровий вінок. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.